Що буде, якщо пити енергетики занадто часто? Енергетики стали порятунком для багатьох, хто живе в умовах постійного стресу. Військові, медики, волонтери, люди, які працюють без нормального відпочинку. Але що буде, якщо пити їх щодня, або навіть кілька банок на день? Високі дози кофеїну та стимулятори викликають значне серцебиття, викликаючи перебої, аритмію та підвищене навантаження на судини. Енергетики згущують кров, збільшуючи ризик утворення тромбів. В поєднанні зі стресом і зневодненням і недосипанням це може призвести до інсульту, інфаркту, навіть у молодих і фізично здорових людей. Енергетики не дають справжньої енергії, вони лише блокують сигнали втоми. В результаті організм працює на межі виснаження. Крім того, постійне стимулювання нервової системи призводить до безсоння, депресії, панічних атак та нервового підвищення. Енергетики – це не рішення проблеми втоми, а тимчасова ілюзія бадьорості. Якщо пити дуже часто, організм рано чи пізно почне працювати на межі своїх можливостей, а наслідки можуть бути дуже серйозними. Бережіть себе.